Починаємо нашу програму. Сьогодні будемо говорити про реліз, випуск моєї нової книжки, яка побачить світ вже наступного місяця. Тобто у січні двадцять п'ятого року вийде книга під назвою «Ескалація». Це політичний детектив, політичний трилер. Про що ця книга і чому вона написана? Задум з'явився дуже давно, три-чотири роки назад, але війна зупинила процес написання книжки. Але все ж таки я вирішив її закінчити, і ви можете оцінити в січні якість, корисність, цікавість, інтригу. Переважно я пишу науково-популярні книжки, наприклад, «Антиукраїнець». І знаєте, довго я аналізував, чому почалася війна, може це буде не дуже, знаєте, так скромно, прийшов до висновку. Якщо б мою книжку «Антиукраїнець» прочитала не десять тисяч, ну може п'ятнадцять тисяч українців, а сто п'ятдесят-двісті тисяч, то може і війна би не почалася. Майже все, що я писав в «Антиукраїнці», воно втілилось у життя. Навіть оця клята війна Раші проти України. Отже, про що книга? Не буду зміст, звичайно, розкривати. Це детектив, політичний детектив. Але хочу сказати, що, знаєте, починаються там розвиватися події після заморозки війни, після закінчення гарячої фази війни, ceasefire. Ну от я називаю це закінчення першої фази війни, не самої війни, а тимчасової угоди про припинення вогню. І я впевнений, що в наступному році, в двадцять п'ятому році, це може статися. Але це не означає закінчення війни. І в книжці я аналізую на прикладі головних героїв цієї книжки, там Олесь Совенко, головний герой, який вирішив кинути виклик системі і стати президентом України, незважаючи на те, що він знає, що в Україні за владу успішно боротися могли лише антиукраїнці, хтось з них перемагав. Чесні українці, достойні українці, ну, програвали, програвали. І от тому напруга там буде зростати, будуть спроби вбивства головного героя, не буду казати, ким організована, але там Москва, недалеко Москва. Так, Москва би хотіла це зробити, а чи так, чи інакше ви прочитаєте в книжці. Далі я м, даю моє бачення, хоч це, по суті, близька фантастика, да, тому що е, я розмірковую, що буде, ну, приблизно за рік. За рік. Е, близька фантастика, але вона буде дуже-дуже повчальна, що Путін, а там уже не Путін, а його, може, брат-двійник, може він сам, думає, а як гарантовано знищити Україну, як це зробити? От як ви прочитаєте, що він думає про знищення України і, наприклад, про знищення Сполучених Штатів? Як там Трамп з Маском не будують нову Америку, у Путіна там визріває план, як її знищити гарантовано. Гарантовано. Є план, очевидно, і знищення України, і чи може бути реалізований цей план, чи ні, ну, залежить від долі головного героя. Тому ви будете спостерігати. В книжці є багато роздумів на такі глобальні теми. Глобальна геополітика там є. Є епізоди з життя головного героя в Сполучених Штатах, де він працював в Конгресі як експерт з країн Центральної і Східної Європи, особливо України. Є інші дуже цікаві моменти, і все це ви прочитаєте в книжці, якщо її придбаєте. Я так хочу сказати, що перше видання буде дуже обмеженим, а і перші п'ятсот читачів моєї книжці отримають в подарунок а, мій автограф А може навіть і другу цікаву книжку в співавторстві, яку я написав з Іваном Драчем, Левком Лук'яненком, іншими відомими українцями, але яка не побачила світ, знаєте, на сто відсотків. Тобто будуть першим п'ятисот читачам додаткові бонуси. Тому слідкуйте за інформацією, коли і де ця книга з'явиться. Кажу вам зразу, це буде січень місяць. Січень місяць. Отже, я думаю, на цьому ставлю крапку. А моя передача не закінчується. Я хотів би прокоментувати актуальні події сьогодення. Скажу так, досить дивна поведінка Трампа і Маска, і сім'ї Трампа. Я все ще вірю, що ця людина щиро бажає припинити війну, але інтрига полягає у тому, що ми не знаємо, на які компроміси Україна буде вимушена піти, да, щоб прийняти план, як вони кажуть, заморозки конфлікту. Да. Ніякий це не конфлікт, це війна і не заморозки, а припинення вогню, вогню. І от інтрига, бачите, тут теж є. В книжці ви прочитаєте, да, про деякі компроміси, на які Україна вимушена була піти, щоб реалізувати е, оці події. Я їх передбачив просто давно, декілька місяців назад. Книга вже е, готується до друку, вже в типографії. Е, але ви побачите, що ну, майже все передбачено. Я не хотів би помилятися, е, бо в книжці я передбачив в наступному році, може це вирахувати, що припинення вогню буде мати місце. А далі вибори, да, вибори. І от що буде на виборах, це теж дуже цікаво. Там і Трамп є, і Байден є, різні люди. Тобто, дійсно, цей твір, знаєте, такий геополітичний. Він охоплює переважно Україну, да? Події відбуваються в Україні, в Кремлі відбуваються і навколо Кремля, в бункерах, і в Вашингтоні, в Бостоні, Нью-Йорку, де головний герой був і все ще має такі <laughs> інтригуючі зв'язки зі Сполученими Штатами. Отже, отже, бачите, я навмисно це зробив, от актуальні події і, ну, синтезував з змістом книжки, бо воно дійсно так, ми живемо в дуже динамічному світі, в дуже динамічному світі. І я хотів би, щоб ви краще цей світ розуміли, краще приймали рішення, і думаю, ця книга допоможе вам прийняти правильне рішення стосовно можливих компромісів для припинення першої фази війни. Це не закінчення війни. Війна закінчиться лише тоді, коли ми повернемо собі домів наші території, бажано з проукраїнським населенням і з великими компенсаціями за шкоду, які варвари зробили для нашого суспільства. Так? Це станеться, я вірю, це станеться, коли на це дасть відповідь друга книжка, тому що це трилер, так, там буде три книжці, оце перша книжка «Ескалація», так, друга книжка, назви ще нема, але вона в процесі, а третя книжка дасть відповідь про геополітичний простір майбутнього. Тут є ідеї, як він має виглядати, а от completion, да, закінчення формування нового світового порядку буде лише в третій книжці, і там події будуть у Сполучених Штатах. У Сполучених Штатах. У другій книжці, до речі, основне місце подій буде Раша. Зараз це Україна, а у другій книжці Раша, у третій Сполучені Штати. Але всі країни присутні, присутні. Ну і більше Європа буде з'являтися по мірі того, як Європа стає суб'єктом геополітики, так, я впевнений, що Німеччина навіть стане суб'єктом, якщо новий канцлер отримає перемогу, так, а разом з, з новим канцлером ми можемо отримувати і німецькі ракети. І тоді не лише Трамп буде вирішувати, так, бити по рашистським військовим цілям на її території чи ні. Да? Європа має вирішувати. Отже, Закликаю вас слідкувати за релізом цієї книжки, обов'язково її придбайте, прочитайте, отримаєте задоволення не лише від геополітики, політики, питань війни і миру, але і від інтриг. інтриг. І це не лише політичні інтриги, так, є інтриги і приватного життя, і героїв, і інших людей. Вони теж заслуговують на увагу. Життя не лише політика, не лише геополітика, не лише війна. Життя, ну, воно протікає в усіх формах і має бути гарне і красиве. Завтра я вам відповім на питання, які ви мені задали. До зустрічі завтра об одинадцятій годині. Може, будуть питання, які по книжці, задавайте. На деякі я зможу відповісти, на деякі ні. Отже,